Капеланське благословіння на сьоме липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус, як Ісус розказав притчу. Притчу про те, що вийшов сіяч і засіяв зерно, і одне е, було, впало на дорогу, і було видзьобовано, і інше впало на каміння, проросло і сразу засохло, а інше впало в терня, і терня заглушило її. Але інше впало на добру землю, і воно дало плод тридцять, шістдесят і сто крат. І потім каже, хто має вуха слухати, нехай слухає. Знаєте, в цьому місці для мене дуже важливо саме те, що ми повинні принести плод. Все те зерно, яке впало і не дало плоду, померло. Раніше чи пізніше воно могло сразу бути в воді, воно померти, або пізніше, коли там проросло і сразу потухло, або там е, широко листя розвилося, а плоду не було. І воно все не має майбутнього, просто воно помирає все одно. А та, те зерно, яке дає плід, дає життя і примножує життя. І це дуже добре. І ще друге питання, а що за плід треба принести? В чому він полягає? Я розкажу просто. Сьогодні свято Різдва Іоанна Предтечі, і коли він хрестив, і люди приходили до нього покаяння, прийшли і воїни і запитали, а що нам треба робити, щоб після того, як ми покаялися? А він сказав, дуже просто, візьміть своє життя на сьогоднішній день, і кожному воїну я бажаю сьогоднішній день нікого не кривдити, нікого не обмовляти і довольтеся своєю платньою. Якщо ми хоча б це виконаємо в цей день, то ми наблизимося до Бога і до дороги спасіння. Нехай Господь благословить і укріпить нас цей день, збереже і дасть втіху. Амінь.